Всім доброго дня! В продажі свіжопригнана Skoda Octavia A п'ять. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, вже розмитнений, зареєстрований на український облік. Авто дві тисячі восьмого року виготовлення з двигуном один і шість бензин, звичайний атмосферний двигун один і шість M P I. За потреби встановлюється газове обладнання. Авто в гарному стані. Заднє скло оригінал. Заглянемо в багажник. Шторка присутня. Великий вмісткий багажник. В комплекті повнорозмірна запаска. Домкрат ключ поставимо, купимо. Не було. Кришка багажника не крутилася. Підігрів заднього скла. Заглянемо в салон. Стан гуми. Гума в гарному стані. По комплектації присутні задні підігріви сидінь. Килимки на місці, сидіння гарненькі, ціленькі. Стан сидінь. По комплектації на штатна магнитола, підігріви сидінь передніх також, двохзонний клімат-контроль. Пробіг даного автомобіля двісті три тисячі кілометрів. Запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Куліса перемикає гарно. Парктронік спрацьовує, ручник працює, присутній центральний підлокітник, мультимедіа працює, помилки відсутні, клімат працює. Робота двигуна. Двигун працює гарно, екологія на місці, антифриз чистенький. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь в Телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також виставляємо туди автомобілі, які вже придбано в Європі та їдуть на розмитнення. Посилання на Телеграм в описі під цим відео. Всім гарного дня та до побачення.